Районна рада видала.
А яка це різниця?
Ну, от для Сергія, розумієте, для Сергія була різниця.
Добре, що
Але якщо ми почнемо таку різницю користуватися,
Ну, ну, питання це є юридичне.
та Анжеліка магазин зайде 25-го, то у вас на 5 секунд магазин.
Сергія ми робили, бо ми робимо завжди фракцію, а в Сергія тоді не було, бо він десь їздив відрядження.
Ну, то того телевізор рубав не буде що. Просто так, бо право власності видано, типу, там, ні, я боюсь, що районної ради.
Я нічого. Ну ясно,
А я, ну, так само
то треба, значить, ясно, то якщо це треба голосувати.
Розумієш? Андрій, Андрій, ні, то зарубав, ні, секунду, Андрій, як ми почнемо рубати такі ідентичні питання, то поки в тому залі половина людей лишиться без цієї фігні, що вони теж мають ідентичні речі.
Добре, що я рубати всі питання, бо я не маю ніякого
А Петро,
Я ні, я з тобою
інтересу.
але Петро, зміст
спілкуюся просто.
Головне, я спокійна.
рубати.
Та ну все, але дивіться, людина типа каже,
Я можу голосувати, як я
Платять
рубає, а сама має те саме.
Ви ж як ми
то можна звести півміста з цього.
сьогодні, гарантії Ольга, рубаємо.
Так.
А, то Юра, та ні, плюс.
Ні, я не казав рубає, я казав мінус.
Я кажу, ти тільки не скажіть Юрці, що потрохи його зарубали.
Ні, я знаю. Він мені не нагадав зранку, я не сказав.
Я нікому.
А ні, Юра нормально. Приймає. Що не проголосував?
Та ні, якщо людина користується, оформляє ділянку, ну то в чому погано, я вважаю.
Це все правильно.
Хай собі оформить ділянку, та й все, офіційно.
Вже вирішили.
Шановні депутати, розпочинаємо засідання комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, природокористування, планування території будівництва, архітектури та благоустрою. Хто за те, щоб розпочати наше засідання, прошу голосувати. 6 за. На порядку денному є 69 питань. В когось є якісь доповнення?
Прохання зняти питання номер 1. На доопрацювання.
Давайте я ще пропозицію дам прийняти за основу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош, Тейкало, Тюваник, Карпа.
За. За.
6 за. В цілому 6 за. Тепер пропозиції зауваження.
Перше питання зняти на доопрацювання.
Хто за пропозицію зняти перше питання на доопрацювання, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош, Тейкало, Тюваник,
За. За. За.
За.
Карпа. 6 за. Перше питання зняти на доопрацювання. У мене пропозиція, ну, ще якісь є пропозиції?
Цілому.
Немає. У мене є пропозиція в цілому. Дане питання в цілому затвердити. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош, Тейкало,
За. За.
За.
Суваник, Карпа,
За.
За.
6 за. Прийнято в цілому. Прошу Володимира Петровича.
Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності шляхом поділу зі зміною цільового призначення для ведення фермерського господарства на території Кам'янецького старостинського округу.
Пропозиція, в мене є пропозиція включити до переліку. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Суваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Якісь, Володимир Григорович, пропозиції?
Ну, тільки за.
Головний робочий
Тільки за. Наступне питання.
Можна, в мене є ще невеличка пропозиція, щоб скорочено, дуже великі питання, вони всі є на сайтах, у нас є в порядку денному,
Скорочено.
Давайте питання номер 2, питання номер 3.
щоб ми просто, ну, або чітко там по
Так.
Все по порядку.
Так.
територіях.
Зачитайте потім.
Так, прошу.
Питання на ознайомлення.
Питання номер 3. На ділянку виставляється лотний об'єкт на аукціон в селі Кривичі.
Пропозиція включити до переліку. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик, за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Суваник,
За.
За.
Карпа, за. 6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження чергової 77-ї сесії. Наступне питання.
Четверте питання: змінити цільове призначення та в майбутньому виставити земельну ділянку на аукціон для продажу підземної промисловості в селі Кривичі.
Пропозиція включити до переліку. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик, за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Суваник,
За.
За.
Карпа, 6 за.
За.
Комісія рекомендує на розгляд та затвердження чергової 77-ї сесії. Наступне.
П'яте: внести зміни до рішення Новояворівської міської.
2.20 від 20.06.24 з 8% на 5%. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Суваник,
За.
За.
Карпа, 6 за.
За.
Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне.
Шосте: затвердження нормативно-грошової оцінки міста Новояворівська.
Пропозиція затвердити.
Затвердити.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Суваник,
За.
За.
Карпа, 6 за.
За.
Комісія рекомендує на затвердження на черговій 77-й сесії.
Про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки Мошковичі.
Затвердити.
На затвердження пропозиції, так? Прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Суваник,
За.
За.
Карпа, 6 за.
За.
Комісія рекомендує на затвердження чергової 77-ї сесії. Наступне.
Затвердження нормативно-грошової оцінки села Бендичі.
Пропозиція на затвердження. Прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Суваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне.
Передача земельної ділянки постійного користування релігійній громаді ГПЦ. Старич.
Пропозиція на затвердження. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Суваник, Карпа.
За.
За.
6 за. Комісія рекомендує на затвердження на черговій 77-й сесії.
Затвердження технічної документації землеустрою в оренду частини.
Пропозиція на затвердження. Таку пропозицію прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Суваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне.
Цільове призначення.
Прошу, Володимир, кажіть щось там.
Ну, стадіон рекреаційне призначення і за межі житлової громадської забудови для відпочинкова, культурної та соцходу.
Зауваження.
Наступне питання давай.
Наступне питання, прошу.
Про погодження технічної документації та заключення договору сервітуту з ТОВ «Європейськ України».
Площа 28 90 93 га.
Так, це під лісні дороги.
Пропозиція погодити технічну документацію. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Суваник, Карпа.
За. За.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про погодження технічної документації також ТОВ «Європейськ України».
1825 га. Пропозиція погодити технічну документацію. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Суваник, Карпа.
За. За.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про погодження технічної документації на площу 56868 Європейськ Україн Львів.
Пропозиція погодити технічну документацію. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Суваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд
ТОВ «Європейськ Україн Львів. За.
Федик за, Добош, на затвердження.
Та передачі з сервітуту
Питання.
За.
Тейкало, Суваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження сьомої сесії.
Про передачу власність земельної ділянки з громадянину Киці Володимиру, селище Школа.
Пропозиція передати у власність. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Суваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6.
Стену Юрію, Греку Петру, про затвердження експертної грошової.
За.
Карпа. 6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне.
Про затвердження технічної документації щодо зміни конфігурації ТП Галина.
Пропозиція затвердити технічну документацію. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник, Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне.
Про затвердження технічної документації із землеустрою Рибалюк Івану в селі Берківці.
Пропозиція рекомендувати на затвердження технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник, Карпа.
За.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду Захарку Юрію площею 27 соток.
Пропозиція рекомендувати на затвердження проект землеустрою. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, грошової оцінки.
За.
Хто рекомендує за, Добош, Тейкало, сесії.
За.
Наступне.
Грошової оцінки Шипської.
Пропозиція рекомендовано надати дозвіл. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки.
Пропозиція рекомендовано надати дозвіл. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про передачу в оренду земельної ділянки Бобри Катерині, місто Новояворівськ.
Пропозиція рекомендовано передати в оренду. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник за, Добош, Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа. 6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про поновлення договору оренди Стефанишин.
26 питання, так? Пропозиція рекомендовано поновити договір оренди землі. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про поновлення договору оренди землі Середі Ярославу Михайловичу.
Пропозиція рекомендовано поновити договір оренди. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про поновлення договору оренди Драбчук Наталії.
Пропозиція рекомендувати поновити договір оренди землі. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про поновлення договору оренди ПМП «Ектор»
Пропозиція рекомендувати поновити договір оренди землі. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії.
Про поновлення договору оренди ЗОВ «Оксамит».
Пропозиція рекомендувати поновити договір оренди землі. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії.
Про затвердження технічної документації землеустрою Гадюка Арсенії.
Пропозиція рекомендувати на затвердження технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
Карпа за. 6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії Новояворівської міської ради. Наступне.
Про надання дозволу відділу освіти Новояворівської міської ради на виготовлення технічної документації землеустрою.
Пропозиція рекомендовано надати дозвіл відділу освіти на виготовлення технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про відмову ЛМКП Львівводоканалу наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою.
Пропозиція комісія рекомендує відмовити ЛМК Львівводоканал у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує відмовити.
Про відмову Львівводоканалу наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою. Водозабору Велике Поле.
Пропозиція рекомендовано відмовити Львівводоканалу у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою водозабору Велике Поле на території Новояворівської міської ради. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує відмовити.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення зведення ОСГ для будівництва обслуговування житлового будинку Жерчика СП.
Пропозиція рекомендувати затвердити проект землеустрою. <clears throat> Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення зведення ОСГ для будівництва обслуговування об'єкта рекреації Чікін Віктор.
Пропозиція розгляд сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа. 6 за. Комісія рекомендує на розгляд чергової 77-ї сесії. Наступне питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення Барандії Ользі Васильівні.
Пропозиція рекомендовано на затвердження проекту землеустрою. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою Цівкало Оксані Мельник Лесі.
По одній другій.
По одній другій.
По одній другій, так. Пропозиція рекомендувати на затвердження технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації Герат Ганні Ганні Божинович.
Пропозиція рекомендувати на затвердження. 6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою <clears throat> Паліку Василю Федоровичу Скажичі.
Пропозиція рекомендувати на затвердження технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа. 6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії Новояворівської міської ради.
Про затвердження технічної документації із землеустрою в селищі Шкло згідно додатку державного чехла.
Наступне.
Ні.
Пропозиція рекомендовано на затвердження технічної документації.
У нас є.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник, Карпа.
За. За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації М'ясниковій Галині Селі.
Пропозиція рекомендована на затвердження. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник, Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії.
Про затвердження технічної документації в селі Стрибичі згідно додатку.
Наступне питання. Пропозиція рекомендувати на затвердження технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії.
Про затвердження технічної документації Лапану Михайлу, Калинобрід.
Пан Михайло. Пропозиція рекомендована на затвердження технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 70. За. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77 сесії. Наступне питання.
Про затвердження технічних документацій в селі Воля Добростанська згідно
Тейкало, Цюваник, Карпа.
За.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77 сесії. Наступне питання.
Про затвердження.
Прошу голосувати. Мельник, затвердження на черговій 77 рекомендувати на затвердження. Цюваник, Карпа.
За.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77 сесії.
Про затвердження технічної документації Покорі Михайлу.
Пропозиція рекомендувати на затвердження технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник на черговій 77 сесії. Наступне питання.
Про затвердження документації селі Терновиця документації.
Пропозиція рекомендована на затвердження технічної документації. Хто якісь має пропозиції? Технічної немає. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник, Карпа.
За. За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77 сесії.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації на Діуліна паї, двох паїв.
Наступне. Там прізвище все добре написано.
Діуліна Наталія.
Так, добре. Пропозиція рекомендовано надати дозвіл на розроблення технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало.
За. Продаж.
Пропозиція рекомендовано надати дозвіл на розробку технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник, Карпа.
За.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77 сесії.
Про затвердження технічної документації Ухач Ярославу.
Наступне. Пропозиція рекомендована на затвердження технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77 сесії. Наступне.
Про затвердження технічної документації Лісовській Ользі.
Пропозиція рекомендувати на затвердження. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77 сесії.
Про затвердження технічної документації Хім'як Іванні.
Наступне питання. Пропозицію прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77 сесії. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою Гікі Юрію.
Віки.
Якісь там пропозиції, зауваження?
Давайте на затвердження.
Можемо глянути, там так, Володимир?
Віки, так? Я голосуйте, я
Ні-ні-ні, ми хочемо щоб глянути, як там.
Віки? Якийсь Азербайджан, чи що?
Ми трохи
От хочу подивитися. Що Львів, що
товарне, може?
Спадщина.
Товарне вони не могли б мати товарне.
Спадщина.
а спадщина.
А від кого спадщина? А хто там Та пропозиція рекомендовано затвердити технічну документацію для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Добре, давайте ставимо на голосування.
Тут по пропозицію прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації Журібіді Ганні.
Пропозиція рекомендувати на затвердження. Хто таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації Карпут Ользі Василівні.
Пропозиція рекомендовано на затвердження. Хто таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа. 6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації Черніку Олегу.
Пропозиція рекомендовано на затвердження. Хто таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
6, Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії.
Про
Володимире, у вас є якісь пропозиції? Наступне питання.
затвердження технічної документації Сорочинській Любові.
Пропозиція рекомендувати на затвердження технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Чуваник, Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії.
Про затвердження технічної документації Озимко Ганні.
Пропозиція рекомендувати на затвердження технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне.
Про затвердження технічної документації Озимко Ганні.
Ні, 63.
Було. Василь Володимир Петрович.
63.
Затвердження технічної документації Гнапу Василю.
Пропозиція рекомендувати на затвердження технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії.
64 питання про затвердження технічної документації Лисю Марії.
Пропозиція рекомендувати на затвердження технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Затвердження технічної документації Галадій Вірі.
Пропозиція рекомендована на затвердження технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації Мильці Ірині.
Пропозиція рекомендована на затвердження технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик, за, Добош,
За.
За.
Тейкало, Цюваник, Карпа.
За. За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації Котеляк Юрію Петровичу.
Пропозиція рекомендована на затвердження технічної документації. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Мельник, Федик за, Добош, Тейкало, Цюваник,
За.
За.
Карпа.
За.
6 за. Комісія рекомендує на розгляд та затвердження на черговій 77-й сесії. Дякую, Володимир Петрович. Прошу, Володимир Іванович.
Про надання дозволу на укладання договору оренди земельних ділянок.